Початок розмови. Кожне місто має свою історію, історію, яку створюють його мешканці, яка важлива для розуміння, звідки ми, хто ми є та чому ми такі, яка визначає нас. Ми, покровчани, мешканці Донеччини, українці. І хоча наші краєвиди не прикрашають старовинні замки, але ми маємо кам'яне вугілля, яке утворилося мільйони років тому, кургани, яким тисячі років, та козацьке коріння, якому сотні років. Починаючи з XVI століття, землі Дніпрово-Донецького межиріччя були полем протистояння між польсько-литовською державою, Московським царством, Кримським ханством та Османською імперією. А починаючи з другої половини XVII та у XVIII століттях увійшли до складу Української козацької держави. Тож сьогодні ми пропонуємо вам поговорити про сторінку в історії нашого краю, пов'язану саме з темою козацтва, дізнатися чи згадати певні моменти з минулого, пройти веб-квест, зробити селфі з козаком та поділитися з нами своїми думками. Тож давайте розпочинати. Проект «Відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі Козацької Слави» реалізується в рамках програми розвитку спроможності та мережування для локальних операторів культури «Спадщина. Простір для роботи», яка підтримується фондом «Партнерство задля стійкості України», що фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії, Швеції.